Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка, на дату десятого вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це двадцять п'ятий місячний день у місячному календарі. А місяць продовжує своє розташування у знаку зодіаку Рак. Місяць у зодіаку Рак – це час повільної стабільності. Він ідеально підходить для добре налагодженої діяльності підприємств, що займаються монотонним виробництвом. Так само непогано йдуть справи, пов'язані з антикваріатом та юриспруденцією. Ініційовані вами в цей час судові процеси мають закінчитися максимально вигідно для вас. Але ж обережніше потрібно ставитися до кредитування і дачі грошей у борг. Є ймовірність, що доведеться дуже довго чекати на їх повернення. Оскільки в цей час підвищується емоційна чутливість, слід більш тактовно і уважно ставитися до близьких людей. Це вам піде лише на користь. Для розвитку духовних сил буде корисним аутотренінг, медитаційні практики та розвиток екстрасенсорної чутливості. десяте вересня – це двадцять п'ятий місячний день. День вдалий для торгівлі, судових справ, переїзду чи відрядження. То присвятіть себе неквапливим справам. Дуже корисна концентрація на духовних проблемах, непогано виспатися та відпочити. Можливо, загострення хронічних захворювань, то будьте пильні. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. У цей час події розгортатимуться стрімко та цілком сприятливо для вас. Вам не доведеться перекладати багато усиль для досягнення поставлених цілей та запланованих завдань. Спілкуйтеся з людьми. Просто вам буде вдаватися відбудовувати відносини з, буквально з усіма людьми. Багато проблем вдасться врегулювати, якщо ви скористаєтеся вдалим збігом обставин.
Телець. Обставини в цей час будуть складатися сприятливо для вас, і це додасть вам сил та впевненості у собі. При цьому зірки радять тельцям бути акуратнішими та уникати конфліктів, сварок та з'ясування стосунків. Особисте життя викликатиме стурбованість у вас. На вас чекатиме багато різних спокус та сумнівних інтрижок, які можуть зруйнувати усталені стосунки з вашим партнером. Протягом дня не ведіться на хитрощі і не довіряйте малознайомим людям. Близнюки. День буде багатий на цікаві зустрічі, сповнений яскравими подіями. Якоїсь миті ви можете занудьгувати, вам захочеться розваг, нових емоцій. При цьому зірки будуть прихильні до авантюр близнюків. Ваш фінансовий стан при цьому не постраждає. Однак це не означає, що до грошей слід відноситися вітряно. Краще планувати свої витрати та свій бюджет заздалегідь. Раки. Сьогодні на вас чекають численні зустрічі. Справ буде багато. Вам доведеться справлятися з усіма обов'язками. Ви будете налаштовані на успіх, і це дозволить вам вдало оминати будь-які перешкоди на вашому шляху. Багато чого в цей час залежатиме від вашого бажання втілити в життя свої цілі. У цей час намагайтеся зайвий раз не ризикувати. У будь-якій справі вам не завадить практичність та обережність. Леви. День буде неоднозначний. Вам доведеться попрацювати, щоб закріпити свій успіх. Цей час добре підходить, щоб будувати плани на перспективу, завершати раніше розпочати справи. Зірки радять представникам цього знаку зодіаку забути про легковажність та не виявляти егоїзм. У складній ситуації, щоб не помилитися, краще ухвалювати рішення обдумано, без поспіху. Діва. У цей неоднозначний день вам буде дуже важко зосередитися, висока ймовірність помилок. Зараз краще не приймати швидких рішень. Помилки у цей час можуть зіпсувати всю справу, а в результаті постраждає ваша ж репутація. Сьогодні слід вибирати певну тактику поведінки, не відволікатися на дрібниці. Протягом дня вам буде надходити нова інформація. Є шанс дізнатися щось корисне для себе.
Терези. Сьогодні краще відмовитися від бажання робити все навпаки, всупереч проханням інших людей. День буде неоднозначний, справи просуватимуться на силу. Непродумані вчинки можуть ускладнити і навіть серйозно зіпсувати вам ситуацію. Сьогодні можливо надходження важливої інформації, також виявляйте обережність, якщо беретеся за нові справи. Скорпіон. Сьогодні слід виявляти розбірливість у знайомствах. Далеко не всім можна повністю довіряти. Сприятливий збіг обставин дозволить налагодити потрібні зв'язки, проте судити по людях краще за їхніми вчинками. У цей час не потрібно з'ясовувати стосунки та сваритися із близькими людьми. Фінансова ситуація може змусити вас задуматися про пошук нових джерел прибутків. Стрілець. Зірки радять стрільцям виявляти обачність при ухваленні рішень. День буде складний та суперечливий. Колись вам доведеться міняти свої плани. Намітяться важливі зустрічі, до яких слід ретельно підготуватися. Ймовірний початок роботи над новими проектами. Козеріг. Сьогодні намагайтеся не засмучуватися через дрібниці. Буде краще, якщо вам вдасться не форсувати події, а докладно підходити до вирішення поточних питань. Будь-яку інформацію, що надійшла вам, в цей час слід перевіряти на достовірність. Ймовірні нові романтичні знайомства. Ви легко можете втратити голову. Водолій. День принесе вам багато нових ідей. Робота сперечатися. У цей час вам доведеться налагоджувати зв'язки та відбудовувати стосунки з оточуючими людьми. Зараз краще не діяти поодинці, а працювати в команді. Також у цей період удосконалюйте свої навички у будь-якій справі. Риби. Сьогодні в роботі потрібно докласти чимало зусиль. Не все даватиметься легко, вам доведеться підлаштовуватися під ситуацію. У цей час виявляйте ініціативу, але краще відмовитись від ухвалення спонтанних рішень. Цього дня можуть відбутися цікаві та важливі зустрічі.
Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!